Усіх вітаю! Це ченелінг на листопад. Його основна енергія, процеси комунікації з нами, те, що важливе буде він нам розкривати в цьому місяці, з чим будемо працювати саме в його тандемі, в його взаємодії, в його енергіях. Тому сьогоднішній ченелінг повністю присвячений енергію листопада. І я буду дивитися з декількох аспектів цього місяця, тому цікаво, як це закрутиться в просторі і загрузиться в живе життя. Добре, тоді я запрошую енергію листопада в поле. Взагалі його енергія, вона така, знаєте, не знаєте, де закінчуються його краї і починається щось інше. Тому він такий всеохоплюючий, можна сказати, об'ємний. І цікаво, що в ньому відчутний оцей стан спокою. І йде дуже сильне заземлення. Буквально кожну частинку свого тіла я відчуваю, коли зараз проводжу цю енергію через себе. І відчуваю, що він за певну чіткість, матеріалізацію, встановлення якихось своїх граней, кордонів. Він про збільшення горизонтів. І по своїй суті він такий, енергія його, вона спокійна, вона розмірена, дуже така земна. Період певного сповільнення. Знаєте, коли ми сідаємо в певну практику і робимо спокійний вдих і видих, щоб поринути і ще більше відчути себе, з'єднатися із собою. І ось його процеси похожі на весь опис, який він передавав. Він в нас про свій власний спокій, балансування, гармонію, працювання, саме знайомства і контакту із своїм внутрішнім я, яке через це потребує більше, наче простору, більше часу, більше звертання уваги на свої процеси, на чутливість, на стани, якими він передає, і втіхою в своїх відчуттях, в своїх процесах, в своїх діях саме для себе. Він мені показує це як мушля, і коли ми занурюємося, щоб побачити, що там всередині. Ось він так передає свою енергію. Тоді я прошу передати, що важливого ти хочеш сказати для нас, енергія листопада.
Я хочу сказати, щоб ви були в собі. І цей місяць для того, щоб ви належали і відчували свій власний такт і контакт із собою, тому що вся моя енергія, вона повільна, заземлююча, всеохоплююча. І я несу з собою, можливо, для вас моменти, в які вже проливалася певна істина і звучала на початку інших місяців, і зараз вона буде доповнюватися в своєму обсязі. А можливо, для деяких із вас це буде відкриття власних саме кордонів або власних нових аспектів. В когось може підніматися своя чутливість, а в когось будуватися абсолютно нові відносини із собою і хотінням і розумінням себе, як тепер ви хочете себе нести в світ. В моїй енергії поєднуються ще декілька процесів, які зв'язані із зірками, планетами, що відображають інші спектри і вищі значення в процесах, які ми проживаємо в такому величезному тандемі, звідки будується все звучання моєї енергії. Тому я про справедливість, спокій, матеріалізацію, заземлення, буття в своїй цінності, цілісності і нагадування за свою особливість, за свій внутрішній світ. Тому певні моменти взаємодії з вами можуть відкриватися для вас, коли ви будете йти в глибину власного світу, наче заглядаючи всередину себе і повністю цей процес тримати саме не ззовні, а всередині, коли більше часу хочеться розлити в тиші і в цій тиші знову почути стукіт власного звучання, ритму. Тому моя енергія дарує елементи саме внутрішньої радості, внутрішнього буття. Можуть вмикатися у вас процеси саме спостереження за собою, за своїм я, наче ви спостерігаєте в такій самій мірі, що відбувається в просторі, І як ця соціалізація починає пробудовуватися у ваші особистісні ритми, і тим самим підхоплюючи їх і розливаючи повністю всю картину. Тому я про те, щоб надати певних відчуттів, можливо, переналаштувати певні дії або звички. Тому ваш контакт зі мною, щоб він в повній мірі відбувався в тих процесах, які задумані, важливо відпускати. Тому що саме коли ви, така ваша еластичність, коли ви в якийсь момент віддаєтеся на спостереження, втікти за цією течією, подивитися, що більшого вона розкривається, вона саме так розкриє ті аспекти вас, які, можливо, вами заплановані на цей місяць, і тими елементами, які ще добудуються в ході проживання. Тому можна сказати, що я за певний такий спокій, живі, наповнені елементи життям, де переналаштовуються на нові сенси і певне очищення саме внутрішнього простору, наповнення його спокоєм, наповнення його сенсами, звучанням. Це як елемент набутися із собою. Зараз він мені показує, що можуть бути багато свят, зустрічей з людьми, комунікація, але він мені показує, що навіть в цих зустрічах, коли ми кудись заходимо в соціум, можуть нам красиво показувати в комунікації з іншими людьми саме наше внутрішнє наповнення, нашу серцевину, як зараз вона звучить, і в цьому буде йти ще більше таке розуміння, знаєте, своїх як кольорів, своєї гами, своєї відтінки, які присутні, і в цьому відбувається таке певне привласнення цьому. Тобто, знаєте, це як період, що те, на що ми могли якийсь момент закривати очі, або казати, що це неважливо, або що це як саме собою розуміється, то в цьому місяці воно буде яскраво видне на ось таке власне я, на його зміцнення, на відчуття власної цієї цінності, самосності. Тому період, який він розкриває для нас, цікавий для саме з такої своєї власної мандрівки і, можливо, навіть будування нових звичок або впровадження чогось того, що чекало якби себе і тепер може цілком і повністю увійти в наше життя. Тому енергія про сповільнення, про спостерігання, про таку глибоку комунікацію з собою і дати собі час набутися в нових формах свого я. Добре. І я ще прошу показати енергію листопада про потенціал, який він нам несе. Він мені показує, що це щось, що здається, те, що ми будемо робити, не так може здаватися для розуму або для особистості помітно, але це те, що будує те більше і на що можна опертися, і зазвичай воно виглядає якби для нас, як особистості, в такій формі трішки розмитій, яку не до кінця можна відчути, спробувати, але в якій і будується ось власна велич власного я. Тому весь потенціал енергії листопада буде розкриватися в власній особистості, в власних дозволах, коли хтось буде виходити в комунікацію, хтось буде давати собі як більше часу, хтось буде пізнавати ще певні форми свого я, які були з ним, але от зараз вони наче входять в більшу таку, в більший такий дотик. Тому його потенціал, він схожий на, знаєте, на вітер, який ти не можеш доторкнутися, але ти повністю в повній мірі можеш його пропустити через себе, через своє тіло і відчути ось цей напрямок. І ось цей напрямок, він буде відчуватися і поєднуватися із власною серцевиною, і з власними ритмами. Його потенціал – це заглиблення своїх власних я і давати їм дихання, визнавати їх. І я тоді прошу показати ще головні задачі листопада. Він мені показує, що довіра. Все буде спрямовано на довір'я через серце. Така буде об'ємна робота відбуватися саме з серцем, сердечною чакрою, тому що вона зв'язана із наступними всіма періодами. Але тут як будуть, знаєте, налаштовувати власний стукіт і звучання. І головний урок або задача – це буде йти на довіру через свої власні відчуття І йти за своїми біоритмами, за своїми процесами, які саме будуть в благосній формі працювати з вами. І ще одна задача – це відчувати себе, відчувати свої маяки всередині себе і вміти за ними йти. І в цьому етапі привласнювати свою цілісність і цінність. Мені показують, що коли якби ми відчуваємо, да, своє серце, свої ось ці ритми, наче простір і теж починає підлаштовуватись, тому виходить, що в цьому місяці те, як звучить і комунікує з нами простір, абсолютно залежить від нашого звучання. Якось тут в цьому полягає така цікава комунікація. І ось це власне звучання, як ми дозволяємо собі, як ми ставимося до себе, як ми виділяємо собі час, як ми відчуваємо в моменті і реалізовуємо для себе ті чи інші плани, це дуже підлаштовується під зовнішній простір, який навколо нас. Цікаво можна в цьому місяці спостерігати, скільки ми самі з собою граємося через зовнішній простір, досвід теж. Тому мені показують, що ось це як спостереження може прямо вражати. І він мені показує, що можна закладати в цьому місяці, як ти хочеш саме істину для себе, як ти себе бачиш, або до якого призми власного я ти хочеш йти. І ось це все можна закладувати в цьому місяці, власне, все, що зв'язано із собою, своєю індивідуальністю і унікальністю. Ще одна із задач – бути і бачити ось це саме продовження звучання нас в інших людях. І мені показує він, що важливо вмикати об'єктивність на якісь певні події, тому що саме в них ми будемо бачити те більше і головне, що буде проливатися в нашому просторі в світ. Тому ось власне звучання, заглиблення і вставати в позицію спостерігача буде розкривати те більше надбання, яке хочеться зрозуміти, побачити і взяти з нього вищу суть, яку він несе. Тому головна із задач ще одна, він мені показує, знаєте, це як можуть сходити певні Це не маски, а це те, що ми бачили раніше по-іншому, і тут воно стає в своєму істинному звучанні, тому що з'єднується з нашим ось цим таким звучанням, тому що ми в першу чергу йдемо на чесність і чистоту з собою, і коли ми на цьому моменті звучимо, це проливається в світ, і виходить, що нам легше як бачити це, тобто ось ці такі елементи, що воно дійсно так бачиться і відчувається, має місце бути, і це така призма, яку несе листопад, тому можна сказати, що в кожного із нас своя істина і правда буде виглядати в стосунку із власною чистотою, із власною комунікацією і чесністю, і в якій буде розкриватися ось ця повноцінна цілісна картина. І тоді я прошу ще через вище Я, що він ще хоче донести за енергії листопада, як він це бачить, можливо, якусь пораду. Він мені показує, що енергія листопад – це чистота, покій, зупинення, насолода в своєму просторі, це занурення в власний глибинний світ, знайомство з ним і, можливо, в ньому розкриття нових енергій, які готові увійти в контакт і бути прийнятими, ставати на свою форму цілісності і цінності. Це може бути незвичною, тому що це незвичний ритм, спочатку як заглядування в себе, і потім це розкривати в зовнішньому аспекті. Тому через це цей час дарує цю форму, в якій це може розкритися. Тому певний час на сповільнення, на відчуття своїх я важливий в цьому місяці, тому що в цьому заложується глибина, сенси. І насправді багато хто із вас готовий до цієї глибини, і важливо не боятися, а йти за собою. Так, як відчуваєте це ви, це буде правдою, ви потім її будете розливати далі. Ще більше і в кожного із вас відбувається, програється свій сюжет саме в житті і входженні тих чи інших дій. Тому важливо, щоб ви відчували себе і власні орієнтири, тому що місяць може зносити ці орієнтири, які були неістинними або які вже віджили себе. Тому це глибинне присвячення часу собі, з собою і бачити ці відображення в інших людях, знайомство із вашою версією, яка вам була непомітна, або вона була в певній тіні, тому зараз вона виходить на ваш п'єдестал, на ваше світло і розлити вашу власну цінність, цілісність в тій мірі, до якої ви готові. І в кожного вона буде своя. Тому можна сказати, що в когось місяць і його енергії будуть розкриватися, можливо, у швидшому ритмі, тому що там є засіяний певний контакт, а для когось можливо напрацювати ще певні додаткові форми. Ця енергія багата на ваші внутрішні процеси, на ваші діалоги, відчуття. І найцікавіше, що він дає розкривати цю чутливість. Насолоджуйтеся, це період вашого творення. Дякую, Вище Я. В нього ще по-іншому. Він розкрив цю форму, що насправді це цікава взаємодія, цікавий тандем. І я буду закінчувати. Тому всім дякую, хто був зі мною, хто слухав енергію листопада і відчув його форму, його вібрації, його головні процеси, які він нам несе. Цікаво, як він розкриється саме в діях, в прожитті цих декількох тижнів. Тому буду рада, якщо ви поділитеся, як він вже розкривається для вас, як ви його відчуваєте для себе, тому що його енергії були помітні в останніх днях жовтня. Він так помаленьку, наче знайомив нас із собою і тими головними процесами, які він нам несе. Тому усім дякую і до скорої зустрічі!